Це єдиний руський монастир на Афоні, хоча він посідає лише 19-те місце в афонській ієрархії за потугою і кількістю насельників. Свято-Пантелеймонова обитель – одна з найбільших на Святій Горі. Оскільки я сюди ще хочу повернутися, то ризикувати зі зйомками не став. Колись ще підготую окремий фільм. Четвертий день нашої подорожі розпочався з того, точніше ніч, що о другій ночі ми всі, ну майже всі, пішли на службу до ранку, потім була трапеза в Пантелеймоновому монастирі. Ну, тут так суворо зі зйомками, що фактично показати вам нічого не можна. До 11-ї треба келії звільнити. От, і я зараз, наприклад, досипаю недоспане тут на причалі. Ми чекаємо паром, будемо їхати дві зупинки, дві пристані в черговий монастир, називається Дохіар. Там у них сьогодні престольне свято, буде дуже багато гостей. Отже, які ваші враження від цього монастиря?
Дуже гарний. Найбільш все мені монастир сподобався. З тих, в яких ми побували.
Якийсь свій, да?
Да, як вдома.
Ну, что можно добавить мудрей после изречений батюшки?
Да-да.
Еще не доросли. Дмитрий еще не дорос до такой мудрости.
Чи нам визначати ступінь власного зростання? Питання риторичне. І щоб наблизитися до пошуків правильних відповідей, нашій групі була подарована наступна доба прощі, насичена і цікава. У монастирі Дохіар відзначали престольне свято архістратига Михайла та ікони Божої Матері Скоропослушниця. На храмові дні усі афонські обителі приймають кожного, хто прийде до порогу. У Дохіарі стався справжній аншлаг. Гостей було набагато більше, аніж здатен прийняти монастир. Пробування таке, нам немає місць для того, щоб переночувати. Справа в тому, що в монастир Дохіар приїхало занадто багато гостей, і монахи не можуть всіх розмістити фізично. Всі підлоги зайняті, всі келії зайняті. І, очевидно, сама Матір Божа каже, що нічого спати, тому що служба сьогодні буде всю ніч, з 7 вечора і до ранку. А зараз я вам покажу келію, де мені довелося, пощасливилося, я так розумію, прокімарити, переспати близько 2 годин. Це місця для священнослужителів. Нас 5 чоловік, то 3 немає місця, де переночувати. Якось будемо на 2 місцях перебиватися в п'ятьох. Ми справжні паломники, так?
Монастир Дохіар посідає 10-те місце у Святогірській ієрархії. Заснований у X столітті святим Євфимієм, учнем і другом святого Афанасія Афонського, майже одночасно з Великою Лаврою, спочатку Дохіар був присвячений святому Миколаю Чудотворцю, але потім, через диво порятунку від руйнації, здійсненого силами безплотними, був перейменований на честь святих архангелів Михаїла і Гавриїла. В перекладі з грецької Дохіар означає келар, ключник, тобто розпорядник запасами харчів та оливкової олії, що було послухом Євфимія під час його перебування у Великій Лаврі святого Афанасія. Соборний храм святих архангелів – яскравий зразок візантійського зодчества. В урочистостях взяли участь гості з Києва, священники на чолі із єпископом Іоною, настоятелем Свято-Троїцького Іонівського монастиря. А співали разом із місцевими монахами гості з монастиря Ватопед. Керував службою ігумен монастиря, один із найвідоміших із тих, що живуть нині, афонських старців Григорій Зуміс. До нього на сповідь та побачення їдуть православні люди з усіх кінців світу. Ось він справа, Геронта, тобто старець Григорій, сам заспівує новий куплет. Почався ранок, зараз близько 8 години, служба була перерва, а тепер вона поновилася. І зараз відбувається хресна хода навколо центрального храму монастиря Дохіар, це храм архістратигів.
Σωπούμε μη μας
Женя, дальше иди, Женя, дальше иди.
ταξί,
Урочистості у Дохіарі тривали 18 годин. У фіналі усі ченці і миряни приклалися до скарбів монастиря, чудотворних ікон та мощей святих, яких тут ой як багато. Закінчилося свято урочистою трапезою. До речі, про афонську кухню варто сказати кілька слів окремо.